Шестирічна Надійка Євдачова приміряє курточку та обіймає іграшкового ведмедика. Ці подарунки від своєї родини привіз їй румунський журналіст Алекс Косташе. Він познайомився з дівчинкою на площі Свободи в листопаді, коли знімав репортаж про звільнення Херсона.
Because she is not
Історія із Надією дуже складна. Особливо історію з її мамою.
child, very smart, very
І коли ми зробили репортаж про це, люди в Румунії дуже полюбили Надю, тому що вона маленька, діти не повинні бути в таких умовах.
people in Romania like very much.
Це дуже тронуло серця румунських телеглядачів.
Багато румунів зверталися до журналістів, бо хотіли допомогти херсонській дівчинці. Знайти Євдачових вдалося через соцмережі, каже Алекс Косташе. Родині привезли продукти та генератор.
У нас Надійка може навіть сонячну панель вже підключити. Коли у нас обстріл і вирубають світло, вона сама підключає світодіоди до акумулятора у нас. Так? Вона ж знає, де плюс, де мінус вже.
Євдачови провели в окупації майже 9 місяців. Виїхати не могли через родича з інвалідністю. Зараз родина збирається тимчасово залишити Херсон, адже Наді треба ходити до школи. Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.